Свято Тіла Христового відзначила католицька громада Бердичева. Цей день віруючі католики вважають одним із найвеличніших та ставлять його в один ряд із Великоднем та Різдвом Христовим. Віряни урочисто святкують Євхаристію. Коли говориться про неї, то розуміється благодаріння, Господня вечеря, ламання хліба, євхаристійне зібрання, спомин страстей і Воскресіння Христа, свята жертва, свята і божественна літургія, причастя, служба Божа. Католицька церква розглядає Євхаристію як священний дар, що його залишив Ісус та який був встановлений під час останньої вечері. Через слова освячення, що лунають із вуст священників, відбувається переміна хліба і вина у тіло та кров Господні. Споживати їх має кожен віруючий християнин, говорять святі отці, тим самим він стає подібним Сину Божому. Під мелодію дзвонів та звуки гімнів урочиста процесія рушає від кляштору босих кармелітів вулицями Бердичева. На їхньому шляху встановлено чотири вівтаря, що їх виготовили парафіяни обох храмів. Біля кожного люди зупиняються та звертаються із молитвами до Ісуса. Євангеліє від Матвія та Марка читають отці кармеліти біля перших двох вівтарів.
Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого і такого в місто і кажіть йому: Учитель каже, час мій близько, у тебе я справлю Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготовили Пасху.
Процесія продовжує урочисту ходу. Цього разу під балдахіном із дарохранительницею в руках йдуть священники храму Святої Варвари. Біля двох останніх вівтарів вони читають Євангеліє від Луки та Івана. Віряни славлять Господа.
Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи.
Те, що кількість людей, які беруть участь у відзначенні свята Божого Тіла, з року в рік зростає, свідчить про те, що із часом воно із суто релігійного перетворилося на істинно народне, у якому поєдналися сувора обрядність церкви та багато гарних яскравих традицій, говорять святі отці. Люди вірять, продовжують вони, що в освячених хлібі та вині сам Христос, живий і прославлений, присутній дійсно, реально і суттєво своїм тілом, кров'ю, душею і своїм божеством.
Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас, нехай береже ваші поля, домівки та місця праці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.